Добрий вечір, колеги. Хочу перепросити, що
Увага! Увага!
що додав вам в порядок денний ще одне голосування, вам треба трошки вечором затриматися. І відразу хочу попросити, щоб в моєму рішенні не шукали жодної конспірології, ніякої зради, перемоги, так як це оцінюється в Фейсбуку і соціальних мережах. Поясню чому. Нема жодної конспірології, ситуація доволі проста. Підприємство, іноземна датська інвестиція, яку я очолюю останніх десять років, за останній рік дала значний ріст, розширилася, в тому числі відкрився підрозділ в іншому обласному центрі, і це потребує моєї уваги і участі в процесах керівництва як керівника значно більше і унеможливлює поєднання депутатської роботи і управлінської. Так, для інформації зазначу, що це близько дев'яти тисяч квадратних метрів виробничих площ, це понад триста працівників, це дві локації в двох обласних центрах і це понад сімдесят мільйонів обороту в рік. За останній рік, незважаючи на ріст, певні показники підприємства могли би бути дещо кращими, і це також е, прийняло участь в тому рішенні, яке я прийняв. Чому немає якоїсь зради і перемоги? Я, напевно, був би в числі останніх, хто би зрадив Самопоміч і Андрія Івановича особисто. Самопоміч, <clears throat> дозвольте, я закінчу. Самопоміч, тому що це політична партія, а не як політичні проекти, як деякі. Це партія своєю візією, місією і з великим майбутнім. Чому не зра... нема зради Андрія Івановича? Тому що я дуже поважаю цю людину за розум, за дипломатичність, за відданість цьому місту і, і найперше за вміння тримати удар в цій сесійній залі.
Дякуємо. Петро Адаменко ще.
Я перепрошую, не закінчив.
Так, будь ласка.
Дозвольте декілька слів сказати виконавчим органам. Друзі, дякую за співпрацю. Якщо протягом роботи десь собі дозволив з вами некоректно висловитись чи поводитись, то думаю, що це компенсувалося оперативністю розгляду ваших питань на нашій комісії, особливо в переліку додаткових питань. Декілька слів до своїх виборців. Левандівка в надійних руках, вона представлена декількома депутатами Самопомочі, також Народного контролю і Свободи. Я залишаюсь на зв'язку, на зв'язку і буду оперативно доносити ваші питання до колег у сесійній залі. Декілька слів до своїх колег по комісії. Друзі, я вас прошу трошки підтягнути дисципліну, бо кворум останній час хромав на наших комісіях. Також хочу звернутися до своїх інвесторів. Карстен, Клаус, я вам дякую за розуміння і терпіння. І ще що хочу сказати. Мені це рішення дуже легко прийнялося з точки зору здорового глузду.
Дуже важко з емоційної точки зору.
Петро Адамик, будь ласка.
Коротенько, я коротенько скажу. Я, незважаючи дійсно на деякі пасажі в тексті, я пропоную подякувати депутату за його аполітичну, професійну, правильну роботу в бюджетній комісії. Ще раз оплесками, колеги, думаю, спільна думка.
Юрій, Юрій Кошелюк.
Як член бюджетної комісії, я думаю, я також хочу приєднатися до побажання. У нас ніколи не було такого випадку, щоб комісія була без голови, як то кажуть, в самому прямому і переносному розумінні. Ну і побажати успіху на бізнесовій лінії від імені всієї комісії. Дякую.
Ще два слова буквально. Колеги, я вам бажаю доброї праці в цьому залі. До багатьох з вас я звик, і більшість з вас це світлі і добрі люди. Ну і хотілося б завершити чимось якимось таким пафосною фразою чи щось, якоюсь там класикою. Я дуже люблю Сенеку, але сьогодні, як не дивно, я звернусь до вас словами нашого колеги по залі Григорія Козловського. На одному з виступів він сказав, що прошу вас бути в цьому залі в першу чергу синами і дочками цього міста. Перепрошую, а потім політиками. Шануйтеся, слава Україні!
Дякую, Назаре. Але ми мусимо і бюрократичну сторону е, пройти. Я ставлю на голосування проект ухвали про дострокове припинення повноважень депутата Львівської міської ради Бичишина Назара Мироновича. Хоча шкода, ставлю на голосування. Включіть систему для голосування. Може, не проголосуємо? Та ні, добре, голосуємо. За сорок рішення прийнято. Дякую, Назар. Шановні колеги, не розходимося. Наступне питання. Ще небагато. Інформація щодо реконструкції каналізаційного господарства.